Вітаю! Сьогодні п'ятниця, 16 грудня. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і у нас сьогодні оновлення меблів. Як бачите, магазин буквально переповнений диванами, і зараз я вам буду показувати всі наші новинки. Першим серед наших новинок буде ось цей величезний комплект від італійської фабрики italsofa. Це набір тримісний диван, двомісний диван і крісло. Дивани дуже об'ємні, дуже хорошому стані. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню меблів, включно з передом, знизом і задньою спинкою. Зверніть увагу на якість шкіри, вона дуже товста, м'ясиста, дуже стійка до стирання. Дивани виглядають практично як нові, без слідів зносу, практично в ідеальному стані. М'які пухкенькі спинки, поручні також дуже пухнасті. У сидіннях є пружинні блоки, але вони також досить м'які. Взагалі меблі надзвичайно комфортні, вони не розкладні, але завдяки широким сидінням і м'яким поручням досить зручні для лежачого відпочинку. І ціна такого набору всього 920 євро. Навпроти цих диванів поставили комплект ще з двох тримісних диванів у світлій шкірі. Це виробник natuzzi. Меблі в дуже гарному стані також, гарно збережені, без якихось видимих пошкоджень чи дефектів. Вони не розкладні, але цілком також придатні для зручного горизонтального відпочинку. Ціна кожного такого диванчика 450 євро, тобто в наборі воно коштує 900 євро, але зараз до кінця тижня діє акція і маєте нагоду придбати їх з гарною знижкою всього за 850 євро за набір. Акція діє лише при покупці набору. В цьому залі у нас також є декілька оригінальних новинок. Наприклад, ось цей стильний шкіряний диван. Це диван «Релакс» для кінозалу, для відпочинкової кімнати. Така ефектна і стильна модель з двома електрореклайнерами і рухомими спинками. Регулюються підголівники також. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану спереду і ззаду. Диван складається з трьох частин, тобто одне крісло, друге крісло і ось такий столик-трансформер. Тільки гляньте, що він вміє. Можна собі підставити його використовувати як столик. Він обертається на всі боки.
Або опустити і скласти, щоб він був низький. Диван дуже об'ємний, довжина його загальна близько 260 см. Отут в нього приховані сенсорні кнопочки. Вони регулюють положення спинок і підставки під ноги. Ось так диван виглядає в розкладеному вигляді. Він дуже комфортний, спинка практично лежить, ножки припідняті, вигляд ззаду. Зверніть увагу, що обидва сидіння так регулюються, друге також. Диван італійський, ось лейбочка виробника. Як бачите, дуже функційна і стильна модель. Стан також надзвичайно хороший, він дуже добре збережений, без якихось пошкоджень, потертостей. Механізми працюють справно, тихенько. І ціна такої моделі 630 євро. Також у нас є ще одна така функційна і практична модель. Це диван в чорній шкірі з двома реклайнерами. Він практично новий, дуже хороше збереження, без пошкоджень, без потертостей, взагалі без будь-яких слідів зносу. Стан практично ідеальний. У ньому працює два реклайнери. Тут і тут. І ціна такої моделі лише 550 євро. Поруч поставили ще один тримісний диван. Це від німецької фабрики rolfbenz. Тут у нас лейбочка виробника. Дуже пологі поручні, рівне широке сидіння, подушки знімні, дуже яскравий гарний колір помаранчевий шкіри. Диван не розкладний, але завдяки широкому сидінню його можна використовувати для сну, наприклад, для гостей. І ціна його 450 євро. Тут поставили розкішний тримісний диван в такій блідо-кремово-рожевій шкірі. Дуже свіжо і гарно виглядає. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню меблів і спереду, і ззаду, і знизу. Сидіння знімаються, подушки цікаво прошиті ось такими огірочками. Ну, дуже красива модель і дуже ефектна. І ціна його лише 480 євро. Вигляд ззаду і збоку. Красива модель. Тут ми поставили кутовий диван від італійського виробника в темно-коричневій шкірі.
Цей диван також в дуже хорошому стані, абсолютно без якихось видимих дефектів. Надзвичайно м'який, комфортний, затишний. Ця модель призначена для того, щоб на ньому не просто сидіти, а валятися і відпочивати. Диван на дерев'яній основі, тобто він однаково гарно вписується як в сучасний, так і в класичний інтер'єр. Чудово виглядає і стане улюбленим місцем для відпочинку в колі всієї сім'ї. Ця модель не розкладна, але завдяки широким сидінням і знімним поручням на ньому зручно полежати і не розкладуючи, або розмістити гостей на ніч, як на одній частині, так і на другій. І ціна його 800 євро. Ще хотіла нагадати про те, що в нас в продажі зараз є стелажі на три полички і скляні столики. Це нові меблі, вони виготовлені з металу, повністю розбірні і запаковані в цих коробках. Ціна стелажів 1300 гривень, а столики по 980 гривень. Ще нам сьогодні привезли ось такі вінтажні лампи. Ціни на них будуть на днях, ще поки що безцінні, але дуже оригінальні і красиві речі. Також у нас в продажі зараз є газовий конвектор у вигляді каміна. Він підключається до газової труби і можна використовувати як опалювальний пристрій. Його ціна 150 євро. Він металевий. Ще хотіла нагадати, що до неділі у нас діє акція розпродаж меблів. Дуже гарні ціни на всі акційні моделі. Їх можна переглянути у попередньому відео. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі наші новинки. Запрошую на оглядини в наш магазин, бо дивани не лише красиві, але й дуже комфортні для відпочинку. На диванах нас можна посидіти, випробувати на зручність. Дякую всім глядачам, які додивилися до цього моменту. Раджу підписуватись на нашу сторінку, щоб бути в курсі всіх оновлень. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, я їх всіх читаю, коли є світло принаймні, і відповідаю. Бажаю всім гарних мирних вихідних, спокійного неба, світлих вечорів і вдалих покупок.